Усім привіт! Ви слухаєте подкаст Суспільного про сезонне та локальне харчування «Коло їжі». Я його ведуча, журналістка, перекладачка, соціологиня та редакторка рубрики «Їжа» на сайті «Суспільна культура» Олександра Поворозник. «Коло їжі» – подкаст-інструкція про те, як привнести традиційні харчові практики у сучасне життя і навіть зробити це в умовах міста. Зі мною ви проживете свій кулінарний рік так, як проживали його наші предки, а часом навіть краще, з експериментами, сучасними інтерпретаціями традиційних рецептів і іншими новинками. В цьому епізоді ми говоритимемо про бузину, яка має високий харчовий потенціал, хоч і з нею варто бути обережним. Дізнаємося про японську філософію сезонності їжі і про те, як продукти з океану стають українськими. Цього тижня моя гостя Дарія Крікунова, авторка гастрономічного блогу «Бетонна галушка», авторка серії кулінарних книг «Сезони української кухні» та засновниця бренду продуктів на основі бузини. Дашо, привіт! Рада бачити тебе у студії.
Привіт, Саша. Дуже дякую вам за запрошення. Це класний проект, і я щиро тішуся стати його частинкою.
Коли взагалі ти познайомилась, почала цікавитися саме бузиною?
Мені здається, що це був рік десь вісімнадцятий або дев'ятнадцятий, можливо, трошки раніше. Справа відбувалася на Печерську. Поруч ріс величезний кущ бузини. <laughs> Я зупинилася під цим розкішним розлогим кущем, бо він був весь уквітчаний величезними білими такими ароматними парасольками. І це був дуже приємний запах, медовий, трошки екзотичний аромат. І якщо ви в сезон підійдете, то я впевнена, що вас він теж зачарує. Тож я вперше, мабуть, так серйозно подивилася. Це був вже період, коли я почала займатися текстами і цікавитися предметно їжею, тому я якраз пішла почитати, що же ми робимо з бузиною. Даних про те, що в Україні відбувалося до того з бузиною, було доволі мало. В англомовному світі, в англомовних джерелах виявилося, що бузина є предметом любові і захоплення в багатьох, перше скандинавських, звісно ж, країнах, країнах Балтійського моря, в США так само дуже багато експериментують з бузиною. Є окремий ринок продуктів, пов'язаних зі здоров'ям, які побудовані на певних якостях ягід або квітів бузини. І мені стало в той момент так образливо, <laughs> коли я ображаюся і закипаю, мені хочеться з цим щось робити. І я почала просто для себе досліджувати цю тему і фіксувати її, що можна робити в вигляді напоїв, що можна робити в солодощах з бузиною, що можна робити в високій кухні, як шефи підходять іноземні до роботи з цим продуктом. Наприклад, з квітів бузини Можна робити сироп і можна робити напої. Я думаю, що багато хто зустрічав класичні пляшки з-під охолоджуючих напоїв, які бабусі відправляють в реюз і перевикористовують для того, щоб в них газувався квас з бузини, і вони його зберігають в підвалах. Звідти він виходить трошки мутний, прохолодний, фантастично смачний і ароматний. Сироп можна використовувати для того, щоб на його основі робити коктейлі, алкогольні або безалкогольні, додавати сироп в суміші для морозива. А якщо згадали про високу кухню, то ресторани можуть використовувати такий сироп з квітів, як глазур, і готувати птицю в глазурі, або додавати в, теж в заправки, в десерти, панакоти, желе, робити маршмеллоу.
Так, і я так розумію, її також використовують в солодощах і в випічці.
Бузину, квіти бузини загалом можна перетворити на самостійний десерт. Для цього треба зробити легкий кляр з яєць, газованої води і борошна з невеликим додаванням цукру, обмакнути в нього цю парасольку квіткову і опустити в розігріту олію у сковорідці. А ще з ягід бузини можна робити супи. Німці, вони роблять як солоні, так і солодкі десертні супи. Солоний суп на основі ягід бузини, стиглих з буряком. Два моїх основні продукти – це мариновані суцвіття бузини і це так звані каперси, хоча насправді це ніякі не каперси, це мариновані зелені ягоди бузини. Просто вони собою нагадують по смаку, по поведінці, по використанню якраз класичні каперси італійські.
Ти так класно описувала аромат листя і квіту бузини. Розкажи взагалі трошки про смак для наших слухачів, які, можливо, ніколи не пробували продукти з бузини.
О, це насправді дуже цікава історія, адже у бузини немає одного стабільного смаку, який тримається протягом всього життєвого циклу, скажу так, рослини. Ми можемо споживати бузину на різних стадіях розвитку цієї рослини. Наприклад, ще до того, як зацвітуть квіти, це суцвіття, так звані бузини, і вони вже мають в собі в смаку натяк на квітковість. Вони свіжі, вони делікатні за текстурою. Коли вони замариновані, то вони трішечки кисло-солодкі, і у них є оця тонка медова нота. Квіти, вони медові, вони п'янкі, солодкуваті, з легкою гірчинкою. І навіть можна, якщо це дійсно вдалий кущ, вдалий момент, коли ви збираєте ці квіти, тобто це суха сонячна погода, Вгадати там нотки маракуї. Ягоди зелені, вони вже не медові, вони не квіткові, вони більш хрумкі, у них є своя щільна текстура, вони кислуваті, ягоди стиглі, нагадують дуже сильно вино. У них багато танінів і, до речі, раніше ягоди стиглі бузини використовувалися для того, щоб підробляти вино, бо вони надавали глибокий колір і поглиблювали смак.
Я тепер просто для себе усвідомлюю, що можна просто посадити собі кущ бузини і жити, принаймні літо, <laughs> прожити дуже смачно. Слухай, а я ось тут просто думаю, я згадую, що я взагалі знаю там протягом свого життя, що я чула про бузину, і в мене в голові крутиться мамина фраза про те, що, що бузини наївся. І як ти думаєш, можливо, це є якесь вагання щодо експериментів з бузиною пов'язані з тим, що ми про неї мало знаємо, ми знаємо, що вона, можливо, трошки отруйна, після неї болить живіт або і вмерти можна, якщо в лісі її випадково е- <laughs> назбираєш і з'їси. Як для наших слухачів поясни, коли вона отруйна, коли не отруйна, що треба про це знати, перш ніж всі побіжать обдирати найближчі кущі? <laughs>
Дуже важлива тема, дякую. Насправді, дійсно, перш ніж почати збирати будь-які дикороси або рослини, з якими ви не дуже добре знайомі, варто подивитися і почитати щось про них. І виявиться, що бузини насправді існує дуже багато видів. Три найпопулярніші, які ростуть в Україні, це бузина чорна, бузина червона і так звана трав'яниста бузина, або карликова бузина, як її в англомовному світі називають. Із них найбільш безпечним варіантом рослини є бузина чорна. Що я маю на увазі під безпечний? У бузині є такий алкалоїд самбунегрін. І якщо з ним перебрати, то можна дійсно отримати отруєння. Цього алкалоїду виробляється більше у рослині червоної і кущової бузини, і набагато менше у чорної бузини. Він накопичується в кісточках і в зелених частинах рослини. Але він повністю розпадається під час термічної обробки або під час повного просушування сировини. Насправді, для того, щоб отримати прямо отруєння, потрібно, ну, випити за один раз не менше літру свіжовичавленого соку з ягід бузини, і, повірте, це буде зробити доволі складно, бо він кислотний, бо він інтенсивний. І то якихось е, суперсерйозних наслідків навряд чи буде, але тут варто завжди пам'ятати, що організм людини завжди реагує індивідуально. Говорити я готова про це дуже довго, бо мені образливо, що ми настільки ігноруємо продукт з величезним потенціалом, Хоча у світі із ним роблять дуже багато, роблять комерційні продукти, це частина великої економіки. А ми в той момент, коли повсюду, майже в кожному в дворі, в гаю, в лісі росте бузина в Україні, вона не сконцентрована в якомусь певному регіоні або певному місці. Це дійсно поширена рослина. Ми з нею робимо майже нічого. Я спеціально перед ефіром сьогодні перевіряла дані про експорт в розрізі бузини. Так от, в двадцять першому, двадцять другому році наш експорт зростав, динаміка була дуже хороша, але тут варто зазначити, що ми експортуємо зазвичай сировину, необроблену сировину. Це або сушені квіти, або сушені ягоди. І це дуже низька ціна такої сировини. Це наше прокляття, те, що у нас дуже багаті землі, у нас чудовий, насправді, незважаючи на останні зміни, клімат. Ми цим обдаровані, і ми досі тому дуже сильно загрузли в такій сировинній економіці. Хоча нам вже час дуже активно рухатися до економіки доданої вартості, до створення продуктів, в яких є ідея, в яких є додаткові цінності, смакові, харчові, цінності для здоров'я, будь-чого. Бо це зразу робить нас і нашу економіку, наше життя, наші взаємини з нашими фермерами, з людьми, які займаються збором трав, більш стабільними, більш прогнозованими. Ми можемо більш гідно оплачувати їхню працю, ми можемо більш гідно оплачувати свою працю і цінувати власні продукти. В той час, як в тій же Польщі, наприклад, купують таку сировину і подрібнюють, перетворюють її, наприклад, на чай або на сироп. І ціна зразу в рази зростає. Цікавий факт. Одні з найбільших країн, в які експортується бузина, це Японія і Корея. Вони експортують сушений квіт бузини і чай з нього. Саш, я знаю, що ти теж захоплюєшся Азією і підходом до кухні в країнах Азії, тому спеціально для тебе сьогодні хотіла зачитати японське бачення сезонів і їхнє ставлення до смаків продуктів. Так, в японській мові існує три чудові вислови для опису продуктів на різних стадіях їх зрілості. Різні сезонні інгредієнти можна вживати трьома способами: хаширі або підбігаючи до, Це дещо раніше сезону, ніби забігаючи наперед у відчуттях. Хаширі – це ті продукти, появи яких на ринку чекаєш із таким нетерпінням. Перший весняний горошок чи перші осінні лісові гриби. Для бузини – це молоді суцвіття, які ще не зацвіли, шун або у розпал сезону, на піку сезону. Це той чарівний момент, коли смак і аромат продукту найбагатіший. Це можуть бути стиглі качани кукурудзи, куплені спекотного літнього дня, чи ті самі найсмачніші помідори у розпал серпня, як білі чарівні парасольки квітучої бузини, на горі або неквапно, або відразу після закінчення сезону, ніби не кваплячись прощатися із ним. Це такий кулінарний смуток. Коли пізньої осені ми купуємо баклажани, знаючи, що вони вже не можуть смакувати так, як під час тотального свята врожаю початку вересня. І тоді ми збираємо стиглі грона бузини глибокого бордового кольору.
Ти ось зараз говорила про експорт сировини, зі мною дуже ця думка зрезонувала через те, що також експорт якихось саме локальних спеціалітетів, які вже включають в себе якусь певну історію, це частина також культурної дипломатії. Я ось, я дуже люблю японський чай з листя сакури суцвіття. Це пакують в красиві упаковки, на яких написано, в якому саме районі Кіото росла ця сакура, яка родина її збирає, скільки вже років поспіль, чому вони так засолюють, яка це традиція. І це вони світу розповідають через ці суцвіття сакури свою історію. І ми, в принципі, з бузиною могли б робити те саме, якби, ну, просто треба це досліджувати і робити як ти.
У нас, на жаль, як виявилось, немає жодних систематизованих даних про сезонність в нашій культурі, в нашій гастрономії. Все, що є, це якісь емпіричні споглядання за тим, як це відбувається, але насправді ми не фіксуємо це, не фіксуємо, що за чим іде, які саме продукти для нас є характерними, які продукти приходять на зміну, як вони видозмінюються, як наше ставлення до них е- міняється. Насправді, українські продукти, саме поняття, воно дуже варіативне. Адже ми вважаємо зараз, що неможливо уявити борщ без картоплі, без томатів, без квасолі та капусти. Але дуже багато продуктів українських насправді прийшли до нас з Латинської Америки або з інших країн, зі східних країн. І ми їх вважаємо абсолютно своїми. Тобто ми часто не доходимо в своїх роздумах до думки, що час привласнює багато смаків, багато практик, багато продуктів. Ми завдяки цьому починаємо вважати певні продукти і смаки своїми, бо ми адаптуємо їх в свою, ми залучаємо їх в свою їжу в свій побут і таким чином робимо своїми. Так тривалий час вже іде дискусія, що вважати і як підходити до питання розвитку української кухні. Чи відновлювати її зі старих джерел і пробувати повторити старі рецепти, чи якось спробувати не озиратися настільки прискіпливо на цей досвід і рухатися далі, зважаючи на сучасні реалії і що ми маємо зараз у доступі, і з чим ми працюємо щоденно. Я вважаю, що насправді нам варто рухатися через продукт. Нам потрібно досліджувати те, що є поруч із нами. Нам треба досліджувати кожен продукт, з яким ми взаємодіємо, і розуміти його системно. Як смак розкривається на різних стадіях, як розкривається аромат, як змінюється текстура під різними техніками при застосуванні різноманітних технологій, що можна робити із цим продуктом професійним кухарям, що можна робити на нашій домашній кухні, що це нам дає, чи нам це просто цікаво, чи це дійсно смачно, і ми будемо використовувати це тут і зараз.
Які для тебе продукти герої літа?
О, безперечно, ягоди, безперечно, щось смачне, соковите, солодке, те, що ти просто хапаєш з тарілки або з миски, з відра, звідкись, і ним просто намагаєшся насолодитися на весь рік вперед. Коли починається справді смачна стигла полуниця, я не можу пройти цей місяць, не зробивши собі на сніданок хоча б один-два рази манну кашу на молоці і залиту порізаною полуницею, змішаною з цукром. Друге, це неочевидні історії, наприклад, як часникові стрілки, зелений горошок. Мені це така відсилка в дитинство, коли ти можеш просто взяти його скільки хочеш, і сидіти, лускати ці стручки.
Можливо, в тебе ще є якісь поради для наших слухачів, які хочуть більше експериментувати, віднаходити якісь, можливо, традиційні смаки, можливо, пробувати якісь нові інгредієнти. Де шукати натхнення? Де ти знаходиш для себе натхнення?
Шукайте натхнення в собі. Поясню. Згадайте себе дитиною. Ви самі придумували для себе світ і придумували для себе правила. Спробуйте згадати це враження, це відчуття. Подивіться на те, що росте у вас, може на клумбі, може на городі, може ви побачили щось у бабусі, яка продає поруч із метро, що ви до того не, не пробували. Спитайте, що це. Спитайте, що з ним роблять. Візьміть цю рослину і розітріть її в пальцях. Понюхайте. Приємний запах чи ні? Є там щось цікаве чи ні? Як вона себе веде? Просто заглиблюйтесь поступово і не, не бійтесь експериментувати.
Дякую тобі дуже за натхнення, за твій час, за все, що ти робиш для розвитку бузинової індустрії. Я сподіваюся, колись вона стане справді індустрією. Це надзвичайно сильно надихає і це просто дуже круто.
Дякую, Саш.
Якщо ви все-таки, послухавши Дашу, як вона надзвичайно цікаво розповідає про бузину, у вас ви відчуєте натхнення щось спробувати, або в ресторані побачите страву з бузиною, або вирішите самостійно поресерчити це питання і зробити сироп, чи випічку якусь, чи спробувати коктейль з сиропом з бузини. Розповідайте нам, будь ласка, в коментарях, які у вас враження і як це змінило ваше життя на краще. Це був подкаст «Коло їжі». Дякую, що були з нами. Слухайте подкаст «Коло їжі» на YouTube, SoundCloud, Spotify, Apple Podcast, Megogo. Читайте матеріали на сайті «Суспільне культура» і стежте за соцмережами Суспільного. Почуємося два тижні.